Так, друзі, підстригла тюльпанчики. Тут моя вечеря, це хек. Дивіться, у нас тут сонний час. Друзі, подивіться, яка погода. Що мені так чути?
Це неділя ранок. Подивіться, скільки снігу нападало. Доброго раночку. Звичайно, вже хочеться носити. Це мій список, що я маю купити.
Відкрився новий торгівельний центр. Що це за магазинчик?
Є устриці свіжі на 722 гривні.
Є делікатеси, є дуже гарні там, друзі. Підстригла тюльпанчики. Вони так ростуть швидко. Дуже гарно виглядають ці тюльпани. В захваті від них. От проходжу, і так, знаєте, на них зупиняє погляд. Дуже красиво. До речі, тут в малої ще кульки. Вітаємо з першим днем без роботи. Яніна звільнилася зі своєї попередньої роботи. Ну, вона гарно звільнилася, дівчатами спілкується, все, от неї навіть привітали на другий день. Ось вона вирішила поміняти трошки своє життя, вигоріла на тій роботі, вона не хоче бути продавцем-консультантом, хоче рости, йти далі. От, тож вона зараз стажується в Юрчика на роботі. А я точно не знаю, на яку посаду. Ну, але їй цікаво, поки що так. У мене тут от мошка бігає. Так, хтось у мене пилісосить, машинка пере. Коротше, я така господиня, капець. Машинка пере, хтось під сходами пилісосить, мошка контролює. Бачите, вологе прибирання заодно. Тож, я собі зробила каву і зараз ще поп'ю кавусь. Так, друзі, тут моя вечеря, це хек і овочі. Ось така от. Хеку 150 грам і овочів так само 150 грам. Порція 300 грам. Так, друзі, це мій обід. Печериці з цибулькою, морська капуста і 50 грам хлібчика. І тут їсть ще в мене цей гуч на підвіконнику хрустить своїм кормом. Ось такий в мене обід сьогодні. Дивіться, у нас тут сонний час. Ну, як ранок, не ранок, це вже 12 година. І мошка як з гори зійшов зранку, так і цілий день вилежується. Сходили тільки попісяти на вулицю. Ідіть трошки погуляйте. Ідіть. Собачки, ходіть, подивіться, там сонечко світить. Побігайте, погавкайте трішки. Погодка яка.
Ось така погода. Ну, не зовсім тепло, але цікаво, я вже чекаю, коли магнолія почне цвісти. Це перше дерево, яке цвіте і признак весни. Ідеш? Іди, моя дубка. Іди, мій маленький хлопчик, іди. Я з самого ранку зробила манікюр. На сонечку видно. Ось. Чисточку. Сама роблю. І прозорий лак. Просто прозорий лак любий. Мене питається, який в мене лак. Прозорий. Не гель-лак, а просто лак для нігтів від Top Face наразі. Друзі, подивіться, яка погода. Падає сніг. Це так на декілька днів. З наступного тижня знову буде потепління. Але якось теж по-своєму, знаєте, так по-своєму красиво. Я тільки що робила йогу на килимі. Собаки мої чилять. <laughs> Мошка, цилька. Кожен на своєму місці. От. Буду зараз це все збирати. Хотіла вам показати цю красу. От і ще один торчун на кріслі. Гучі. Гученька. Гучі. Чорна пантера.
Так, друзі, неділя ранок. Подивіться, скільки снігу нападало. Вчора цілий день так падав сніжок. Де я вам вчора показувала, а це вже наступний день, ранок. Ось така от картина в мене за вікном. Цилька. Гучі. Доброго раночку. Наш сніданок, хотіла вам показати, яка краса. Сьогодні Юрчик вихідний, неділя. Так, тут у нас сирники, лохина, сирники з родзинками без цукру. І сметанка, а сметанку дається ложечка меду для того, щоб засолодити трошечки. І це дуже смачно. По програмі, до речі, мої сирники.
Тож дуже смачно я харчуюся по тій програмі, мені підходить. Кава, і в мене тут ще вода з лимоном, це я зранку. Я собі так період наливаю цілий стакан, випиваю, потім знову роблю. Стоїть на столі, щоб я не забувала, що треба пити водичку. Так, друзі, так як сьогодні трошечки похолодало, ось там у мене сніг за вікном, я одягнулася тепліше. Звичайно, вже хочеться носити весняні такі образи, але сьогодні це теж дуже красивий образ на таку погоду, як зараз, і на трошечки прохолодну весну і осінь. А це мої чобітки, курточка. Вона йде на утеплення, я її майже цілу зиму проносила. Легінси. Ну, цей образ дуже люблю, я вам вже його показувала в попередніх відео. От, один з образів, який мені дуже подобається. І не треба думати, що одягнути. Сьогодні ось так. Такий бежевий настрій. Так, а це мій список, що я маю купити. Ти сфотографував? <laughs> При неділі. Віскі. А це для Юрчика, щоб він розслабився після тижневої роботи. Ось. Тож, до речі, питала мене, де я купувала цю дощинку. Я її купувала в Епіцентрі.
Я думала, ти на тему замовити.
Ні, в Епіцентрі купила в цьому, там, де канцелярія.
Як я вділась?
Так, у нас відкрився новий це торгівельний центр? ТЦ чи ні?
Та.
Як він називається? Піне?
FORTA.
Я бачу фото. Ага, а Прайм це що?
Я звідки знаю.
Ну, оце от назва зверху.
Не знаю.
FORTA супермаркет. Ну, така досить велика, але там зараз тільки відкритий. Ми відкрилися, пише. Ну, йдемо подивимося. Нам цікаво, що там, як там.
Так, ну добре.
Мала казала, що продуктовий.
Треба було через заправку заїжджати, ну тут там розворот нема. Що треба далі, або треба було повертати. Ну ладно, будемо знати.
Де ти будеш повертати? Тобі, може, тоді.
Аж там далі треба.
Так, Іночка нам сказала, що відкрився новий той торговий центр, там тільки продуктовий. Ну, ми йдемо подивимося. Цікаво, що це за магазинчик.
Які продукти. Тому що у нас ми часто їздимо сюди в метро заради овочів, навіть не овочів, а зелені. Бо тут хороша якість, ну, зелень в метро непогана. Ягоди і риба. Бо в нас в нашій околиці рибу не купити, правда? Тільки заморожену. Свіжої риби ніде нема. Ну, метро риба є. Цікаво, що тут буде, які тут продукти. Ну, зараз все подивимося, покажемо вам. Самим цікаво. Так. Таточко, що ти скажеш?
Нічого не скажу.
Чому?
Бо не знаю, ще не був в тому магазині, щоб щось сказати. У нас крім тебе і того метро більше нічого такого і немає.
А у нас щось питались під відео таке, щоб відповісти, не пам'ятаєш?
Не пам'ятаю.
На рахунок машини щось питали чи ні?
Ні.
Питалися нам, як нам машина, мені здається, взагалі, як ми з часом розказати свої враження. Мені дуже подобається. Для мене ця машина просто ідеальна, вона як жіноча. Я думаю, що Юрчик з часом собі купить більшу машину. Ми хочемо бус взагалі для подорожей на цей наш на відпочинку.
На відпочинку літню.
Козаківку, як ми їздили з палатками, от ми хочемо бусик з собаками. Коротше, що тою машиною, ну, я думаю, ми з нею поїдемо однозначно хоча б раз, допоки не купимо бусика. Але я вже відійшла від теми. Машина мені подобається, вона тим, що вона коротенька, дуже легко припаркуватися без проблем на рахунок парковки плюс, а потім економна, з того, що компактна. Мені виходить плюс-мінус 1000 гривень на заправку на місяць.
Це вдома, коли ми заправляємо.
Так, ми її не заправляємо на заправках, бо не було потреби. Ось. Вона мені дуже зручна. Як для жінки супермашина. Автомат. Якщо це ви шукаєте там, наприклад, свою першу машину і переживаєте, щоб, ви знаєте, не дуже дорогу машину купувати, коли тільки отримала права, не знаю, чи варто, тому що всяке може бути. Поки ви вчитеся, там десь можете коцнути. Ну, я не знаю, у всіх так є, правда? Всі коцнуть машини. А як для першої машини, якщо хтось вагається, супер.
Яка різниця для першої чи не для першої? Ну, набагато зручна машина, навіть от я який великий, тут влізаю в неї всередині досить
Вона прикольна, вона не дорога, та, машина не є дорога, на свої гроші вона супер.
вона містка.
Мені вона подобається, економна, не тратимо на бензин. Можна сказати, що їздимо в кредит, тому що я їжджу, наїжджаємо, а потім ми за світло платимо в кінці місяця. Так якби.
Плюс.
Різниця за місяць, то, що ми до того були, і зараз з машиною, то плюсом 1000 гривень ми заплатили.
Тисячу, а цього місяця взагалі менше.
Ну, не знаю.
Я не знаю чому. Ну, що ми вночі заряджаємо її. Я вночі зараз деколи перу. Нічний тариф, він дешевший набагато, в половину. Ну, одним словом, я задоволена дуже. Мені вона подобається. Нам вистачає 100 кілометрів, вона виїжджає.
Літом, та. Зимою ні. Зимою 70 десь буде.
Ну, от коли потепліло, да, вона сотку виїжджає.
Я навіть не на роботу з роботи, то в мене ще 90 кілометрів показує.
Ну.
Пішли.
Тож я задоволена. Так, відкрилося. Є готова кухня, але дуже багато людей, і я не знаю, чи ми тут будемо. Напевно, виходимо, так? По м'ясу є баранина, наприклад, для тих, хто шанувальник. М'ясний непоганий вибір. Ну, і там ще курка. Є устриці свіжі, кому цікаво. Риба копченості. А свіжа там трошки далі. Ось є і свіжа рибка. Дорадо. Лосось. Ну, непоганий магазинчик. Є такі ніби. Так. Є віскі, акції, вина. Так, ми скупилися на 722 гривні. Там щось як ціни було. Що я вам скажу? Непоганий магазинчик, все є, мені сподобався, він компактний. Єдиний просто мінус сьогодні, то сьогодні відкриття?
Ні, він вже відкрився кілька днів.
Ну, декілька днів тому, але ще зараз трошечки той ажіотаж, коли багато людей.
Коли щось нове відкривається, всі їдуть дивитися.
Так, ну ми такі ж самі взяли, поїхали.
Ну і тут багато що, і ще за чим стояла черга, за готовою їжею.
Так, ну ми зараз готову їжу не купуємо.
Там, бачиш, і булки всякі печуть, і піци, і на вогні, на углях готують барбекю.
Піци. Так, чекай. Перевернула камеру, скажу вам так, є делікатеси, є дуже гарні товари. Я вам показувала навіть устриці свіжі є, хто поціновувач устриць. Я ще не вивчила ту галузь. <laughs>
Нам до тебе вже не їдемо, правильно? Ми вже...
Ми вже все купили, нам нічого не потрібно. Нам треба ще купити тільки єдине собакам. Для собак котів там теж є корм, але там такі маленькі паковочки, нема, ну, типу, ти в кого одна тваринка, знаєте, там на раз. Мені треба більші пакети, тож ми поїдемо в зоомагазин.
Я надіюся, він в неділю працює. Чи ти не знаєш?
Ну, я думаю, що так.
А якщо не працює?
В чорному магазині купимо, що буде.
Угу.
Чи як? Вони, коротше, є багато. Магазин класний. Заїхав і купив все. Від риби до каш. Да, так?
Так. Так, і що ми його не знаємо, ми більше вивчали, бо за перцем, наприклад, ходив, шукав. Овочів я щось не бачив, де вони.
Але є.
А, вони були там в кінці.
Просто я ще теж компактний. Що мені сподобалось, що не треба коли кілометраж намотувати, він якийсь такий квадратненький, правда?
Знаєш, що ми зробимо? Ми їдемо з тобою зараз в епіцентр заїдемо і не будемо ризикувати, що там відкрито чи не відкрито.
В епіцентрі коштує.
Ну та де корм купимо? Потім що будемо робити?